Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Суддя апеляційного суду області Сергій Бондаренко звинуватив голову суду Володимира Бабенка у чиненні тиску. Прокуратура Черкаської області провела розслідування, але за браком доказів кримінальне провадження закрили. Суддя оскаржив постанову прокуратури в Олександрівському райсуді Кіровоградщини. Скаргу Бондаренка задовольнили. Пікантності справі додає аудіозапис розмови, де нібито очільник суду погрожує колезі за прийняття ним незручних рішень.
Скаргу пана Бондаренка слухали у сусідній області через специфіку таких розглядів. Згадали про аудіофайл, записаний, за словами судді Бондаренка, випадково у кабінеті пана Бабенка. Матеріал долучений до справи, але його не взяли до уваги як доказ.
А перша там іде погроза, що ще там і не таке почуєш, тобто, що за мною ще будуть в подальшому е, якісь дії відбуватися. Да? І остання погроза там в кінці, це йде: я тобі нічого поганого не зробив, але будь обережним. Тобто можна розраховувати на будь-що.
Адвокат пана Бондаренка Олексій Чубин називає розслідування справи необ'єктивним і неповним. Каже, свідки допитані неналежно, не дотримано і плану розслідування, про що свідчать матеріали справи. Допит голови суду Володимира Бабенка відображений лише одним абзацом.
Ні- Жоден суддя не сказав, що, що їх хтось просив прийняти якесь рішення, що при них до Сергія Івановича застосовувався будь-який тиск. Цього ніхто не сказав. Вони е, всі сказали, що при прийнятті рішення вони е, е, приймали ці рішення відповідно до закону, відповідно до процедури, яка передбачена законом. Значить, інші судді, так, дійсно, частина суддів відмовилась від дачі показань, це їхнє право, можливо, вони вважали е, те, що їхні показання якимось чином в подальшому можуть вплинути або використані проти них. Я
Суддя Бондаренко звинуватив керівництво суду у втручанні в роботу автоматизованої системи документообігу установи. Рішенням Олександрівського районного суду Кіровоградської області справу повернули на розслідування, зобов'язавши прокуратуру провести усі необхідні слідчі дії. У свою чергу Володимир Бабенко відкидає усі звинувачення. Він вбачає у заявах свого колеги намагання усунути конкурентів та будь-якою ціною захопити владу.
Я призначив перевірку дотримання розумних строків розгляду кримінальних справ. На сьогоднішній день я бачу, що прийдеться звертатися, можливо, з поданням про притягнення деяких суддів до дисциплінарної відповідальності.
Але ж ці судді будуть мене обирати на зборах. Можна закрити очі на недоліки у роботі цих суддів і загравати перед ними. Але мені імпонує саме інший, другий шлях. І тільки так можна навести порядок у судовій системі.
За два тижні, сімнадцятого квітня, вибори голови апеляційного суду. Можливо, саме цей день розставить потрібні розділові знаки у цій історії.
Буквально вибили зізнання із чоловіка працівники міліції у Черкасах. Потерпілий був змушений взяти на себе відповідальність за нібито скоєний кримінальний злочин. В М В С на події відреагували раптово. Двох оперативників, які застосовували фізичну силу, вже відсторонено від займаних посад.
Випадок стався двадцять сьомого березня в Придніпровському райвідділі міліції у Черкасах. Громадянина затримали за підозрою у викраденні велосипеда. За словами потерпілого, зізнання із нього правоохоронці отримали за допомогою фізичної сили та заборонених засобів впливу.
На руці від стульчика синяк остався, потім на коліні осталися сліди від електрошокера і що ще?
Наручники може.
От наручників осталися пере, ну, не загни, як, типу як загниві.
Органи задіяні, органи якісь були, були забої якісь внутрішні.
Загн... А? Е, ну, болить голова і серце.
Керівництво У М В С відреагувало на подію. Начальник управління узяв розслідування під особистий контроль. Двох оперативників вже відсторонено від займаних посад.
Чи винен, чи не винен громадянин, ніхто не дає дозвіл бити його. Перше, щоб люди не боялися звертатись. І по-друге, щоб був результат, щоб побачили, що якщо один по одному факту є результат, то він буде і по інших фактах.
Матеріали справи розглядатиме прокуратура Черкаської області. Потерпілого ж направили на судмедекспертизу.
Будинок у Черкасах сповзає до обриву. Мешканці багатоповерхівки налякані. За останні два роки відстань від провалля до їхніх осель зменшилася. На фундаменті утворились тріщини. Втім, чиновники укріплювати схил не поспішають. Мовляв, загрози людському життю немає. Більше далі у сюжеті.
Вот огромная трещина, сами видите, с первого по девятый этаж. Просто рассекает дом на две части. То есть это тоже опасно.
Жителі цього будинка на мальовничому пагорбі з острахом оглядають висотку. Щораз помічають нові тріщини. Переконані, ці руйнації тут з'явилися через помилку будівельників.
Дом дает усадку, потому что наша земля э, не держит фундамент крепко. Это вот песочные смеси. А дом очень тяжелый. А так как дом находится на склоне, который подвержен разрушению, дом дает усадку. Поэтому мы мы беспокоимся за будущее нашего дома.
Руйнівні зміни ґрунту помітили два роки тому. Тоді дерева, які росли край спуску, через інтенсивний рух транспорту та природні явища почали потроху сповзати донизу. Люди занепокоєні тим, що провалля підбирається до їх осель.
Страшно навіть думати. Я боюся, що така маса двох будинків дев'ятиповерхових і круча ця, і гравітація транспорту, вони, не приведи Господи, можуть породити серйозні проблеми. Їх краще попередити. Ви розумієте, що сьогодні стан такий, що ну, навіть важко, страшно думати, які можуть бути наслідки.
Вже півроку жителі будинку ведуть паперову війну із чиновниками, звертаються у різні інстанції та скрізь отримують лише відписки.
Мы хотим, чтобы, во-первых, укрепили склон, чтобы он больше не осыпался, и сделали спуск-подъем. Это все нужно решать в комплексе. Отдельно э, какого-либо плана быть не может, потому что, сделав одно, другое будет просто разрушать первоначально сделанное.
Нещодавно спеціальна комісія міськвиконкому таки обстежила гори будинок, але причин для паніки, кажуть фахівці, не знайшли.
Ознак аварійності або непридатності на будинку комісія не виявила. А спуск буде, будуть обстежувати фахівці, якщо це, знову ж таки, буде передбачено проектом соціально-економічного розвитку міста і бюджетом міста.
Чи будуть у міській скарбниці гроші на укріплення спуску, сказати ніхто не береться. Тим часом жителі будинку помітили, тріщати він почав із середини.
І піднімається вгору по етажах. Це її закрасили. От. А так вона йде знизу, йде, а піднімається і піднімається. І в нас таких тріщин дуже довольно багато.
Театрали проти будівельників у Черкасах набирає обертів. Скандал навколо забудови за драматичним театром. Там міська влада дозволила звести багатоповерхівку. Утім, працівники культури переконані, це загроза не лише архітектурній композиції міста, а й будівлі театру. Актори занепокоєні, кажуть, той просто не вистоїть. Під час репетицій тут дрижать люстри та вібрують крісла. Втім, не від сили голосу акторів, а від працюючої техніки на будівельному майданчику. Директор театру у відчаї. Це приміщення чекає на ремонт понад двадцять років. І сусідство багатоповерхівки може вкрай ускладнити ситуацію.
Мы, мы инициировали встречу и с э, архитектурой міста, і з владою, і з забудовником, і така зустріч состоялась, але на цю зустріч прийшов тільки забудовник. А все остальные э, не заметили просто э, того, что происходит. Поэтому э, что может происходить дальше, одному Богу известно, я не знаю.
Довгобуд за театром з'явився вісім років тому. Тоді на місці скверу обіцяли звести торгівельно-розважальний центр. Вирили яму, на тому роботи і завмерли. А нещодавно тут знову запрацювала техніка. Мерія дозволила звести на цьому місці багатоповерхівку. Першими на сполох забили театрали.
Місце культурного відпочинку містян, це місце, де, де святкується, місце, де збираються, обмінюються думками. Да? Ну, аж ніяк не, не, не прості житлові будинки, тим більше таких масштабів, які поглинають собою абсолютно все, всю оточуючу архітектуру і ламають повністю е, краєвид.
Обурені митці та жителі прилеглих будинків почали збирати мітинги та підписи проти будівництва. Чиновники нібито відреагували і навіть показують документальне тому підтвердження.
Містобудівні умови ми їм видали, підготували із відповідною щільністю, з відповідним місцем розташування і, і тому подібне. Все у відповідності до чинного законодавства. На сьогоднішній день це рішення призупинено для розгляду на сесії міської ради.
Та на практиці геть інше. На майданчику кипить робота, до чиновницьких заборон та обурень жителів тут діла немає. Остаточний вердикт, чи бути висотці у центрі міста, винесуть депутати на найближчій сесії міськради, а працівники театру вже готують звернення до Генеральної прокуратури України, які пропонують оцінити законність цього будівництва.
Керівникові театру пану Сергію Пусканю.
Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі.
Врятували чоловіка на пожежі корсунські вогнеборці. Займання сталося у житловому будинку. Про біду повідомили сусіди, які помітили дим, що виходив з вікон. Завдяки злагодженим та професійним діям рятувальників пожежу впродовж десяти хвилин було ліквідовано. А в задимленому приміщенні вогнеборці знайшли шістдесятитрирічного господаря, який отруївся продуктами горіння. Як з'ясувалося, займання сталося через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Складське приміщення горіло у Руській Поляні. Загалом на ліквідацію займання оперативно прибуло п'ятнадцять одиниць спецтехніки та близько півсотні вогнеборців. Їм знадобилось чотири години, аби повністю побороти вогонь. Рятувальникам довелось докласти багато зусиль, аби врятувати значну частину товарно-матеріальних цінностей та запобігти поширенню вогню на прилеглі приміщення, а також житлові будинки. Причини пожежі наразі встановлюють. У Шполі гасили двоповерховий житловий будинок. На виклик прибули місцева пожежно-рятувальна частина та добровільна пожежна команда. В результаті пожежі вогнем знищено покрівлю споруди на площі шістдесят квадратних метрів та три тонни сіна. Біда сталася через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Недопалок призвів до пожежі у Шполянському районі. Це сталося в селі Лип'янка на території приватного домоволодіння. Ще до прибуття рятувальників через сильний вітер вогонь сухою травою поширився на іншу надвірну споруду. Господарі намагалися власними силами загасити полум'я, проте, коли зрозуміли, що самим їм не впоратись, звернулися за допомогою до рятувальників. Рятувальники провели роз'яснювальну роботу серед представників духовенства. Напередодні Великодніх свят управління Де Ес Ен Ес організовує перевірку релігійних установ. Такі заходи здійснюються з метою попередження виникнення пожеж та інших небезпечних подій. Рятувальники нагадали персоналу культових споруд правила безпеки при використанні відкритого вогню, дії під час пожежі, а також навчали користуватися вогнегасниками. З настоятелями церков вогнеборці провели інструктаж та роз'яснювальні бесіди, вручили пам'ятні листівки, в яких викладено правила пожежної безпеки.
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. На все добре.